Христина Коденко із радісним після виступу обличчям ділиться враженнями і зазначає, що не знає, як тепер бути без постійних тренувань. Єдиний вихід – це виснажливі поїздки до Києва, каже дівчинка.
Звичайно, сумно і навіть просто боляче думати про те, що незабаром нам е, знову доведеться долати дуже велику відстань для того, щоб знову відчути цей драйв, коли ти виходиш на лід, і коли тобі хочеться взагалі просто літати, а не кататись.
Ольга Вікторівна, мама Христини, каже, що дівчата щороку дуже боляче переживають закінчення тренувань на ковзанці у Житомирі, адже їздити до інших міст можливість мають не всі.
Ми, ми дійсно витрачаємо дуже багато, а це все заради дітей, тому що вони цим реально живуть. Як, я не знаю, що вони будуть робити, якщо його зільють, це частинку душі забирають у дітей.
Аби востаннє в цьому сезоні виступити на ковзанах, Аня Павленко терміново вранці збивала підвищену температуру, розповіла її мама, тим самим підкресливши, що для дітей означає цей вид спорту. Окрім того, що фігуристи здобули призові місця і мають більше п'ятдесяти медалей, вони вже переросли тренування під час сеансів масового катання, коли на ковзанці одночасно знаходиться кілька десятків людей, розповіла голова Житомирського обласного відділення Української федерації фігурного катання на ковзанах Олена Кропачова.
Ми потребуємо нормального спортивного майданчика великих розмірів зі спортивними вимогами. Це не має бути сеанс масового катання. У нас діти за кілька років безперервної участі в аматорських змаганнях з фігурного катання мають в своєму статку більше п'ятдесяти медалей здобутків. Це вже не просто аматорський рівень, це вже не просто захоплення. У нас сьогодні стоїть гостра проблема створення секції фігурного катання спортивної школи.
Юні фігуристки дуже перспективні, зазначила суддя міжнародної категорії, багаторазова чемпіонка України з досвідом по фігурному катанню сорок п'ять років Світлана Яромова.
Очень талантливые, они очень трудяшки все. И у них глаза горят, понимаете? Вот они, они ждут этого льда, они ждут тренера, чтобы он к ним приезжал и с ними работал. Они должны тренироваться хотя бы два раза в день, и у них должен быть спортивный режим, пять дней они работают, на шестой выходной.
Начальник управління сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Світлана Гресь зазначила, що утримувати за попередніми підрахунками окрему льодову арену надто дорого і єдине, на що варто сподіватись, це на допомогу на державному рівні.
Це досить затратний вид спорту, але дуже б хотілося, щоб він у нас дійсно був. І дуже хочеться, щоб ми розуміли всі, що спільними зусиллями ми зможемо підтримувати цей вид спорту.
Заступник голови обласної ради Наталія Рибак каже, що про проблему з ковзанкою дізналась вперше і зазначила, що донесе цю проблему до депутатів обласної ради, адже фігурне катання – це важливо і корисно.
Якщо дитина не зайнята, якщо у неї нема мети, якщо вона себе некомфортно відчуває в суспільстві, у неї тоді приходять інколи не дуже гарні думки і, безумовно, тоді її знаходить вулиця. Тому нам, як депутатам, перш за все, як владі, треба думати тільки про те, щоб наших дітей ми повинні зробити щасливими.